Споживачів комунальних послуг Олег Попенко в ефірі Новини Live разом з паном Андрієм Ревою.
Давайте. О, це прекрасно.
Пане Олеже, вітаємо вас, як чутно.
Да, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Пане Олеже, буквально нещодавно, знову ж таки, в нашому ефірі ви, зокрема, зазначали, що може бути підвищення тарифів. А ви там зазначали про те, що може бути підвищення тарифів якраз на газ до десяти гривень. Пан Андрій Рева з вашими коментарями, зокрема, не погоджується. От, я хочу почути спочатку вашу відповідь, на чому, знову ж таки, ґрунтувалися ваші ці дані. От, ну і, по-друге, напевно, що в подальшому пан Андрій Рева хоче поставити якесь своє питання. Так.
Ну, те, що будуть піднімати, планують підняти тарифи для населення на газ, це інформація від НАК «Нафтогазу України». У мене є свої джерела, які підтвердили те, що те, можливо, в цьому році будуть піднімати вартість газу для населення. І опосередковано це ж моє твердження також може, можна якби то побачити підтвердження і в заяві радника прем'єр-міністра України Юрія Бойка, який говорив про це також в ефірах. І, до речі, також можна почути деяких там а, придворних експертів, які там при Кабінеті міністрів, які вже вкинули десь місяць-півтора тому назад а, тезу про те, що а, тариф для населення він занизький, і його потрібно там чуть ли не терміново піднімати. Вони, правда, називають цифру дванадцять гривень.
Угу. Пане Олеже, ну тепер, напевно, що хочеться почути, пане Андрій, ваші коментарі з цього приводу і якесь питання, яке ви хотіли поставити.
Звісно. Скажіть, будь ласка, пан Олег, ви для чого існуєте як експерт? Щоб просто транслювати думку цих дурнів, які розказують про підвищення тарифів, чи обґрунтувати необхідність цього підвищення? Ви як експерт бачите необхідність і е, потребу в піднятті такого тарифу, чи ні? От мене цікавить ваша експертна думка, а не ретранслятора урядових ідіотів.
А дивіться, я однозначно вважаю, що піднімати тарифи на сьогодні, будь-які тарифи, хоч на газ, хоч на електроенергію, хоч на тепло, будь-які тарифи піднімати а, неможливо. А платоспроможність українців на сьогодні, вона вкрай низька. Будь-яке підвищення тарифів, до речі, я про це говорю останні та років шість-сім, напевно. А будь-яке підняття тарифів для населення, комунальних тарифів, житлових тарифів, приведе до однозначно тільки до збільшення заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. Як ми можемо побачити, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого року, щорічне підняття тарифів привело до того, що тільки за три роки зростання тарифів було від десяти мільярдів до вісімдесяти мільярдів тридцять першого декабря, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. На сьогодні цифра ж боргів не публікується, тому на сьогодні цифра боргів, по моїм особистим розрахункам, десь двісті мільярдів гривень. Куди в таких умовах піднімати тарифи, я, чесно говоря, абсолютно не розумію і вважаю, що це буде, ну, давайте скажемо, це буде більше, ніж зрада. Це буде, ну, повне знущання над населенням.
Тоді в мене просте питання. Вас весь час е, на вас посилаються, що буде підвищення тарифів. Чому ви не коментуєте зараз те, що ви зараз сказали, що цього не можна робити? Чому ви не обурюєтесь тим, що ви виступаєте людиною, яка анонсує підвищення тарифів? От мене б, наприклад, як експерта, це б обурювало. Я б сказав, ви, будь ласка, не розказуйте, що я кажу, що буде підвищення тарифів. Я кажу про те, що тарифів не можна піднімати і наголошувати на цьому. А ви ж не просто кажете про тарифи на газ. Я вам нагадаю, грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Я нагадаю те, що ви казали з приводу ще одних тарифів – електроенергії. Ймовірний новий тариф становитиме шість з половиною – сім гривень за кіловат-годину. Вартість електроенергії з урахуванням витрат на послуги Укренерго та Обленерго минулого року називають шість з половиною – сім, а піднімуть до дев'яти гривень, але не одразу. Для чого ви залякуєте людей отакими цифрами? Поясніть мені, будь ласка.
Це не про залякування, це про те, що нас очікує. Я глибоко впевнений в тому, що ті цифри, які називаю, так чи інакше влада буде піднімати. Тому це не про залякування, про реальність, та, що нас очікує. Я е, практично в кожному є з моєї заяви, взяли ж одні заяви. Якщо подивитися мій телеграм, мій фейсбук, там є десятки матеріалів, де я розписую про собівартість. Ну, наприклад, з тим же постом шість з половиною гривень можна знайти, ну, на, за тиждень до нього матеріал, де я викладаю, скільки коштує собівартість електроенергії в Енергоатому. Я підкреслю, гривня сімдесят, це офіційні дані Енергоатома без П Д В. Скільки коштує розподіл і передача електроенергії. І по моїм даним, і ці розрахунки підтверджені, ну, елементарно калькулятором, чотири гривні тридцять копійок покривають повністю всі розходи. Тому ніякої необхідності, і я це підкреслюю. Але ж я не можу зупинити журналістів і сказати, ви, ну, от не пишіть так, пишіть так. Вони запитують, я відповідаю. Там, де я можу, ну, в інших ефірах я даю досить багато інтерв'ю на різні теми. Там, де я можу, де в мене є о, можливість повної дискусії, я відразу і розлого подаю інформацію повністю, починаючи від собівартості. Я про собівартість газу, там, ну, знаю, п'ятдесят разів, сто разів вже казав, що реальна собівартість видобутку газу в Україні без е, доставки до споживача п'ятдесят доларів. Це підтверджено е, звітам Укргазвидобування дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років. Вони публікували ці дані. Тому ніякого смислу піднімати тарифи на газ для населення при нашій існуючій собівартості п'ятдесят доларів абсолютно не існує. Навіть якщо ми докупимо газ по п'ятсот, і, до речі, я з вами згоден, те, що ви говорили, що наші ідіоти замість того, щоб купити влітку газ по триста, і, до речі, я про це неодноразово писав, а купили його по п'ятсот, по шістсот, по сімсот і по вісімсот купили. І я порахував навіть різницю. п'ятдесят сім мільйонів доларів ми втратили за півтора місяця цієї зими. Тому навіть якщо мікст зробили нашого газу українського видобутку по п'ятдесят і додати туди по п'ятсот, все рівно вийде дешевше, ніж продають населення. Тому мова не йде про там, що я підтримую владу, або ще щось. Всі ці цифри, все це я викладаю. Ну, на жаль, журналісти трактують по-різному мої слова. Тут я з вами згоден.
Пане Олеже, дякуємо, зокрема, дуже. Мені